Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх вас, улюблені браття і сестри, сьогоднішнім святом входу Господнього в Єрусалим з Вербною неділею. Святом всіх поздоровляю! Воістину можна сказати, Господь сьогодні входить в Луцьк. Я не помилився у висловлюванні, тому що те, що ми згадуємо, як двохтисячолітня історія, сьогодні за заповідями Ісуса Христа ми звершуємо. Це творіть на спомин про мене. Так говорить Господь наш Ісус Христос до апостолів, які з Ним на Тайній вечері причащалися. Відповідно, і інші події із життя Ісуса Христа ми також звершуємо на спомин про те, що був такий випадок, була така біблійна історія, і кожне свято – це нагадування, чи благовіщення, чи преображення, чи вхід Господній в Єрусалим. Це все події із життя, земного життя Ісуса Христа. І звершувані вони ради нас і нашого ради спасіння. Тому і ми звершуємо. А якби ми не вірили в те, що Ісус Христос прийшов до нас в Луцьк, то навіщо оці гіляки, які ви принесли? Просто так? Ні, не просто так. Віра наша спонукала нас принести їх і освятити, зустріти Ісуса Христа. Тому що ми віримо, що Він прийшов. Невидимо. Видимо в тайнах і причасті, яке ми прийняли, а не видимо в божественній благодаті. Тому що ми принесли, щоб ця божественна благодать і спочила, і освятила оцю вербу, яку ми з вами принесли. Оце свідчення того, що ми віримо, що в Луцьк прийшов Ісус Христос. Бо діла наші, віра наша спонукає нас ось до таких вчинків. І воістину сьогодні радіє серце віруючої людини, тривожиться серце людини спостерігаючої, і серце грішника скорбить, бо ще не розкаялось.
Але тиждень цей є особливим, як наше життя. Тому що сьогодні оспівувати можемо Осана, а можемо і оспівувати по своїй гріховності розіпни Його. І не побачити тоді вже в особі Ісуса Христа, Спасителя світу. Через свої гріхи, через свою жорстокість серця, через бачення неправди, а говорячи на ню правда, через дивлення на темне і казати, що це світле, самообманюватися. Самообманюватися. І це бути не просто тілесними, гріховно тілесними. Тому що саме тіло є храм Духа Святого, очищене, оновлене, змінене, воно є храмом Духа Святого. Наше бажання сьогодні прийти поісповідуватись – це бажання оновити, очистити дім Духа Святого. Очистити, тому що нічого нечистого в Царство Небесне не ввійде. Ми не тільки дивимося за тілом в фізичному значенні цього слова, миємо, лікуємо і так далі. А й в духовному значенні оздоровлюємо, очищаємо від гріха через покаяння, через молитву з'єднуємось з Христом, через причастя стаємо одним цілим з Ісусом Христом. Тому що апостол Павло говорить, тепер не я живу, живе в мені Христос. Ось це треба збагнути і розумом, і серцем, і душею, щоби в тобі поселився жити Ісус Христос. Тому що і Пасха не буде, якщо не буде в тобі Христа. І значення цієї Пасхи для тебе буде просто звук і застілля. Радості не буде від того. А так повинна бути радість, уста повинні співати, серце повинно радіти, душа повинна веселитися, тому що чиста, тому що побачила Христа. Блаженний чистий серцем, бо тії Бога побачать. Тому у всьому, що буде відбуватися, ми будемо бачити там оцю дію Божественну. Будемо бачити у Христа, будемо бачити Його шестя на Голгофу. Ми будемо приймати участь, не спостерігаючи, а практично.
Практично. Тому слідкуйте за своєю душею, що вона хоче. Тому що стартували на початку поста, всі добре. Але чи дійдемо до спомина про Голгофу? І чи зможемо в радості духовній сказати Христос воістину воскрес? Ось на чому треба наголосити, що треба собі взяти до уваги. Чи з радістю це говориш? Чи говориш тому, що всі говорять? А треба говорити з радістю. Значить, треба працювати над своєю душею, берегти її, берегти тіло, зберігати розум. Ще не дійшли до кінця, ще треба рухатися. А попереду не тільки Пасха, попереду десятиліття нашого прожитого земного життя. Тому іти треба бадьоро, іти треба з допомогою Божою. Апостол Павел говорить, я все можу во укріпляючому мене Господі. І тому, проявляючи своє внутрішнє бажання, будемо звертатися до Бога. Господи, допоможи, допоможи дойти, допоможи зустріти з такою вірою, яку мали оці діти, які зустрічали Ісуса Христа, йдущого в Єрусалим. Ось таку глибоку віру. Вони не читали Біблії, вони не мали богословської освіти. Вони серцем сприймали. Серцем сприймали. Тому від них Ісус Христос прийняв оцю хвалу. Із уст дітей і немовлят прийняв хвалу. Тобто тих малих, які ще груді суть, які тільки почали ходити, вони почали оспівати. А чому оспівували? Чому вони оспівували? Чисті серцем були. Вони бачили Бога і нічого більше не придумували. І бачили грядущого Спасителя заради нас і нашого ради спасіння. Ось і ми повинні побачити і повірити, що Христос прийшов у Луцьк. Він тут, серед нас. Це треба вірити, трепетно до цього відноситися, тому що Він може бути поряд кожної людини. Не ображайте ближніх своїх, не кажіть їм погано, не робіть їм погано. Робіть добро, любіть їх. Любіть і любіть Україну. І ближнього, і Україну. А це буде означати, що ви любите Бога. Бо якщо ближнього не любиш, і ти Бога теж не любиш. І Україну ти не любиш, і не розказуй нікуди на мітинги. Не любиш ти його.
Тому що любити – це діяти. Не говорити, а дією. Дією ми доказуємо, по ділах ваших пізнають вас. Тому хай діла наші сьогодні будуть правильними і праведними по відношенню до ближніх, по відношенню до України, по відношенню до Бога. Тому співучаствувати треба, не задовольнятися лише тим, я поісповідувався, до Пасхи готовий. Все. Нічого ти ще не готовий. Ти тільки зробив одну із дійств. Одну дію ти звершив. А підготовлюватися треба постійно, постійно, поки не наступить мить. Постійно потрібно жити цим. Тому підсилюємо молитву, підсилюємо молитву, підсилюємо працю над своїм розумом, бережемо своє тіло. Вже ніяких строгих постів, таких категоричних. Тому що наступить Пасха, захочете багато попробуєте і тоді пошкодите своєму тілу. Тому тепер вже, за словами не псалмопівця, а канону, попостившись, браття, тілесно, тепер попостимося духовно. Тобто наголос на молитву, на піст духовний, на стримання, на розмірковування, на занурення в самого себе. Тіло приборкали, тепер приборкуємо розум, тепер приборкуємо язик, тепер приборкуємо свої думки. Тому побільше мовчати, побільше молитись. І хай твоє слово буде так або ні. Все інше то від лукавого. Тому що і спокуси будуть в останні дні великими і особливими. Тому хай милосердний Господь допоможе нам пройти подальші дні нашого великого дійства, великого дійства зустрічі Пасхи Христової. А сьогодні воістину воскликнем, як ці діти: благословен, хто йде во ім'я Господнє, бо Господь явився нам. І хай Божественна благодать, яка сьогодні спочиває на усіх вас в тайнах, хай Божественна благодать, яка спочине на тій вербі, яку ви принесете, віджене всяку злу силу від нас, від України і вижене і біса, і агресора за межі нашої держави. Хай мир наступить на нашій землі. Будьте щасливі, здорові і благословенні. І хай всі наші воїни з перемогою вертаються до нас додому. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!